Найбюджетніша техніка, яка є в наявності, це Д М Т З Т двадцять чотири мототрактор. Е, Заміна любому мотоблоку, е, але набагато комфортніше та легше в ес- в експлуатації. Е, З якісних компонентів та матеріалів, якісний двигун і, саме головне, якісна коробка без диференціалу. З розблокуванням на піввісі. Вічна коробка, вічна коробка, яка не буде доставляти вам ніяких хлопот. Е, гідросистема присутня на міні-тракторі. Е, опускання, піднімання, плаваючий режим. Додатково комплектується перехідним конектором, фрезою та двохкорпусним плугом. Ось, з противовесами, задній противовес, додатково ще йде передній противовес. Доставка безкоштовна і при, по- при замовленні е, повний бак у подарунок дизпалива по промокоду підписник. Номер телефону бачите на екрані, телефонуйте, консультуйтесь та замовляйте. Не пожалкуєте.